Вітаю вас усіх, і у нас чергова розпаковка, і ми вирішили придбати подарунки, які до 100 гривень. І ці подаруночки, звичайно, зі знижкою. Ну, щось зі знижкою, щось за повну ціну, але вони всі до 100 гривень. Отже, почнемо від найменшого до найдорожчого. Отже, почнемо з цього стимулу. 190 грам. Так. Гарне досить новорічне упакування в таких кольорах Різдва, червоне, зелене, біле, різдвяні слоники.
Олень.
Різдвяні олені. Так, ну 190 грам. Давайте перевіримо, що там взагалі знаходиться. Там просто набір цукерків, він ніяк окремо не упакований.
Боже, це мої найулюбленіші цукерки.
Це желейні?
Желейні, да, колись такі були від Рошен, але зараз я їх не бачу. Ну, і тут прям все дуже...
Так. Це все цукерки Стимул.
Да.
Це все цукерки Стимул. Це вафелька Гулівер, це ромашка, коровка, дві ромашки, отже, дві вафельки, різні фазанчики. Ой, колись фазан був смачний. Це у нас якась іриска фішка.
Іриски. Ні, якось там по-іншому.
Ні, це soft caramel fish.
Офіш.
Так, ага, і ось. Як тобі, Слав, такий наборчик?
Я пам'ятаю, що в минулому відео я казав, що були, значить, дуже дорогі джеки. Да, Джек це було вообще капець, Джек це дуже дорого. І був отакий от Гулівер.
Ну, не такий, Гулівер був інший.
<laughs> Такий взагалі несмачний, він завжди був, типу, розслоєний, він був ніякий просто.
А мені подобався Гулівер, і ця вафелька, мені фазан дуже подобався.
Я фазана не пам'ятаю.
Виглядають вони смачно, їх не дуже багато, ну і 190 грам, ну тобто майже 200 грам, і коштує 50 гривень. Ну, тобто за 50 гривень такий набір отримувати, напевно, непогано. Цукерки Стимул, вони смачненькі. І що, давайте оцінимо всі набори вже в кінці. Ну, поки що це досить непоганий набір. Наступна така листівка, мені дуже подобається оце упакування, досить незвичне. Ну і ціна непогана, 66 гривень. Але тут 170, ні, тут 127 грам. І це програє
Стимулом.
Стимулу, тому що тут, власне, більше грамаж, так, а тут зовсім мало. Ну, давай подивимося, скільки тут загалом.
Так.
Ну, я таких цукерок ще не бачив.
Ну, я таких дійсно ще цукерків не бачу. Оце Milky Way.
Milky Bay.
А, Milky Bay, да. Milky Bay. Це якийсь взагалі імпорт. Це щось досить не...
Та ну, да, бабусіні Сторіс. Сторіс це хто взагалі? Це у нас що за фабрика?
Бабусині байки, Golden Ocean, Bon Bliss Cracker, Iris Milky Way.
Bay.
Це написано українською Milk Way. Milk Way.
Milk Wow.
Milk Wow. Milk Wow, да. Milk Wow, точно. Іриски Milk Wow.
А, да, і тут англійською написано все Milk Wow.
Да, Milk Wow, Milk Wow. Цитрон і Shaving Sweets.
О, ці якось так гарно виглядають взагалі.
Shaving Sweets це одна.
Я би прям з'їв би.
Угу.
І от мої улюблені лимонні цукерки. Їх майже ніде немає.
І це теж житомирське.
Це Житомир, да?
Це, до речі, теж Житомир, так, виробник. Тому цікаво. Цікаво. Я, правда, такі ніколи не їв, і ти би хотів спробувати?
Та, напевно. А мені цікаво, як ці на смак. Мені, да?
Давай. Які розпаковуєш?
Ось ці.
Яку розпакуєш?
А, не знаю. Ну добре, давай цитрон одну.
Так, давай спробуємо.
Це з помадкою, да?
Да, це дуже класна помадка. Смачна. Смачна? Нагадує мені дитинство. Такий присмак.
Угу.
Присмак дитинства. От, я взагалі досить дивно ставлюся до цукерок, але цей, вона досить непогана.
Дуже смачно.
Ну і це що? Це якась жувальна.
Chewing Sweets.
Так, це якась жувальна. Ай. <laughs> Це схоже на пластилін.
Це мармелад чи що?
Знаєш, це смак жуйки. Оце були такі
Типу жувальна цукерка?
жуйки. Жуйки такі. Так, вона смачна. Мені подобається. Насправді подобається. Досить непогано.
Ще спробуємо Milky Wow.
Milky Wow, да.
<laughs>
Що це? Ну це іриска. Це просто звичайна іриска, я її пробувати не буду, ну, тому що.
Цей жувальний ірис, да. Ну, знаєш, ірис ірису рознь.
Так.
Буває ірис, правда, дуже смачний, а буває прям, знаєш, таке, що ти їсиш, а на язиці одне масло.
Досить непогано, але не так, щоб аж супер. Таке.
А мені навпаки подобається, тому що ти його їсиш, жуєш, і воно тане в роті, а не залишається таким, знаєш, маслянистим нальотом.
Угу.
От. То це правда смачно.
Так, добре. Ну, це досить непогано для мене, це досить...
Непогано.
Залишається такий присмак, не дуже приємний, але це
А мені присмак нагадало, да, зараз я переб'ю, пробач, ось це був якийсь неприємний присмак.
після кожної цукерки досить неприємний присмак. Вони спочатку досить смачні, а потім, коли ти їх їсиш, і навіть цитрон, і всі решта, коли ти з'їш їх, то все одно залишається якийсь такий присмак не дуже, не дуже приємний.
Крім цитрону.
Не знаю.
Може, у нас якась алергія <laughs> на шоколад?
Ні, це просто такі цукерки такого смаку. Ну окей. Зрозуміли. Поки що відкладаємо в сторону. Отже, Лукас. Лукас, і тут 200 грам. 200 грам, 82 гривні. Але ми бачимо, що вже тут зображено, і з цього боку ми бачимо, що тут будуть якісь батончики. Ну, давайте подивимось. Подивимось, що це за
Досить гарне упакування, тобі скажу, що якщо ось цей пакет з цими козаками не дуже виглядає, то ось цей пакет прям такий гарненький.
гарне упакування. Так.
Угу. Всередині цукерочки. Ось такі.
І це дуже-дуже...
Лакі з лакі. <laughs> Ой, клас, Тузя. Боже.
Це якийсь собачий варіант.
Ой, все, вже Кузя став патроном. Оце вже фу.
Чому? Це навпаки класно.
Тому що це Байрактарщина.
Та ні, це прикольно. Україна понад усе. Диви, яка класна упаковка. Да, Україна понад усе. Лукас. Мені подобається. Мені подобається пакування, мені подобається взагалі кількість. Тут 200 грам, і на 200 грам тут, правда, дуже багато смачних і корисних, на мій погляд, батончиків. Тому що це батончики з горішками.
Це не горішки, це бобові.
Ти маєш на увазі, що це арахіс?
<laughs> Да.
Арахіс гаразд, це не зовсім горішки, але вони смачні, вони корисні, вони ситні, ними можна наїстися.
Арахіс.
Так, і вони всі йдуть це з арахісом, так, це теж з арахісом. Тут все майже з арахісом.
Ні, оце у нас патрон.
А патрони з чим?
Патрони з соняшниковими насінням.
Ага, це майже корисно.
А це, господи. А це, боже, що це? Це пташине молоко.
А тут написано, що...
Подобається.
Непогано виглядає, да, і досить так цей, типу, корисний батончик. Ну, тобто, арахіс це не завжди погано. Я зовсім не про це казав, що, типу, просто у багатьох, наприклад, у мого брата, моєї сестри непереносимість арахісу. Не нині.
Так, і тоді їм це не підійде, звичайно.
Да.
Коли ви будете обирати ось такі подарунки, зауважте, що тут багато арахісу.
Звертай.
Тим, у кого є алергія на арахіс, той не може це собі дозволити.
На жаль. О, а це з цим. А ось це з coconut. Як це, господи, кокос. З кокосом.
Угу.
Тобто це не з арахісом, і ось це не з арахісом, і ось це не, і ось це не з арахісом.
Ні, ну так в основному тут же ж легко, що ти даруєш, то ти ж не зможеш щось відібрати.
Ну так.
Так. Окей, добре. Наступне це Конті з Днем Святого Миколая та новорічними святами.
З Днем СВ Миколаїв.
З Днем Св Миколая. З Днем Св Миколая.
СВ.
СВ Миколая.
Спальний вагон.
<laughs> І так, давай глянемо.
<laughs>
Отже, тут 247 грам. Це поки що найважча із цих тих, що тут була. І вона коштує 86 гривень.
А хто виробник? Конті. Конті.
Конті, виробник Конті.
Конті, да.
Так, і тут у нас, здається, два ще набори будуть Конті.
Один.
Ну, це і наступний.
Да, це і наступний.
І так, Конті відкриваємо. Що ми бачимо далі? Така гарна обкладиночка. Так, відкриваємо, відкриваємо. Тут прям досить складно добратися. І ми знову це все висипаємо.
О.
Так, ой, а це що? Чому воно без обгортки?
Без упаковки, да.
Без обгортки якось.
І знову ці цукерки. Я, звісно, повозмущався в минулому ролику, що ті цукерки були несмачні, але всі їх з'їв. <laughs>
Але так, Слава чомусь їх з'їв, тому що я їх не їв, вони мені, правда, не сподобалися. От.
А тут інші, я бачу, тут ведмежатко з вершками, якісь Белісімо, Тіммі, Тіммі.
Тут трошки інші, тут, бачиш, там з ведмедиком, там ще... В тебе не було печії після того, як ти їх їв?
О, у мене якась була дуже сильна тривога, і мені було все одно і на печію, і на все, що зі мною відбувалося. Я просто жер і все. <laughs>
Ну, дивися, тут є теж вафелька, твій Джек
Любимий.
улюблений, ось ця Конті, тут вона чомусь складається. Боже, ти дивись. Ні-ні-ні, ти знаєш, це просто жахливо, те, що тут, ну.
Типу, мало бути дві вафлі, чи там мала бути одна вафля, а влізло дві вафлі?
Ні, я думаю, що це хтось з'їв.
Та ладно. Ні-ні-ні, дивися, це мала бути одна вафелька.
Ну-ну.
А вийшло, бачиш, на станку воно нарізало, ну, коли нарізало, бачиш, шматок цього відрізало і шматок наступної вафлі.
Блін.
Дуже шкода, правда, що це ставлять в набори.
Якщо, наприклад, при роздрібній торговлі це можна одразу помітити, да, то, але якщо ти купуєш набір, то ну, геть ніяк.
Ну це жахливо, це жахливо. Ти купуєш набір за 86 гривень.
Зі знижкою, а без знижки він 115.
Так, і це наче ти хочеш, тут якась цукерка взагалі без упакування, без обгортки. Це ось такий там, фу, ну справді, це нехороше враження.
Жахливо.
Я розумію, що це там штампується все, так, але це вказує і на якість, ну, товару.
Виробника, да.
Угу. Це жах, фу.
На жаль.
Я не знаю, чи ми будемо це оцінювати.
То будемо 1 із 10.
Будемо якось оцінювати, але я думаю, що це вже хтось з'їв, знаєш. Вкусив і поставив <laughs> назад.
<laughs> Назад.
Переходимо далі, і далі у нас теж Житомир.
Житомир.
Житомир, і це у нас козаки. З чим мені це не дуже подобається? По-перше, тому що це пластик. Це перше. По-друге, він запакований якось так, ну...
Зато його можна запакувати назад.
<laughs> Типу розпакував і запакував назад, не? Ну, давай дивимось. О, які тут...
Оце зразу мінус. Це просто кошмар.
Чому? Це класні крекери. Це класно, чому ти? Це вафельки такі. Знову ось такі прикольні
Ой, да, ці смачні, ці мені подобаються. Цитрони є? А цитронів не поставили.
Milky Way. Так, знову ананасик.
Ні, то був фазан.
Ну, так. Гіпер якийсь, бабушки твої, які ти казав, що ти їх не дуже любиш, і мілк. Тут інший набір, зовсім інший. Є дуже там цукерки, які повторювалися, але насправді мені він подобається, тому що тут, знаєш, можна і вафельку поїсти, верніше, і вафельку поїсти, і крекери поїсти, і цукерки. Тут він такий, знаєш, різнобарвний. Скільки його вага? Його вага 209 грам. Ну, так. Так же само, як і інші. Тобто 200, але тут він різноманітніший.
Угу.
Тобто це не просто шоколад, він різноманітніший.
Так.
Це мені подобається. Мінус, правда, за упакування, а так класно.
Це правда.
Далі у нас на черзі Рошен. Рошен з гарним упакуванням і досить важким начинням. Давай подивимося, скільки тут. І тут 265 грам. На 65 грам більше, ніж попередні. Ну, там 200, 160 десь було. Тобто тут прям ху-ху-ху.
Прям добре.
Так, гарне упакування. Ну, мені завжди Рошен подобався, як вони це роблять. Так, і він коштує 92 гривні. Отже, 92 гривні. Давай пробуємо.
Дякуємо Петру Олексійовичу.
Та-та-та. Зараз набережать, знаєш, там за Зеленського скажуть, що ти порохобот, і ти, ну, таке інше, блядь. Окей, ладно. Слухай, як він прикольно відкривається. Дивись. Оп.
Угу.
І тут знову, знаєш, не просто накидані цукерки, як попало, а вони в гарному такому кульочку.
Угу.
Так, це теж целофан, це теж пластик. Ну,
Але якось воно, ну, типу, коли немає нічого, да, в ці коробки, як тут, наприклад, да, сюди може бруд, пил потрапити. І це, ну, не дуже одразу до контакту.
або, наприклад, як сюди в конті просто цукерки, які відкриті без упаковки, та?
Або як сюди, да, от.
Ну це жах.
І, да, а тут все запаковано по-людськи. Знову наповнення прям радує.
По-людськи. Слухай, але тут наповнення, тобі не нагадує це ніяке наповнення?
А точно та ж сама сумочка, тільки томічок.
Так. А ти пам'ятаєш, скільки сумочка була за вагою? Не пам'ятаю, я теж. Там щось біля 300 грам було. А тут 265 теж біля 300.
Угу. А, там були Lazy Cow, і там були ще більш важка ось така одна цукерка.
Два таких.
Тут теж два.
А, тут теж два. Тут теж два.
Тут теж два ось цих.
Маки, галеретка.
Дуже схоже пакування.
Дуже схоже. Так, знаєш, набір цих цукерок дуже схожий.
Тільки маки старі, старе упакування. А то були, типу, більш новіші.
Так, ну, але гарно, гарні і смачні.
Гарно і смачно, правда.
Угу.
Рошен, як завжди, на висоті.
Окей. Конті 98 грам. А, 98 гривень.
Гривень.
Але як ви думаєте, скільки тут грам?
Спроба номер 2.
Скільки тут грам? Тут 310 грам. 310 грам. Тут просто 260, 265, а тут 310.
290. 10. Можна було коробочкою поменше.
Ти знаєш, вони за вагою.
<laughs>
Мені щось здавалося, що вага тут більша. Не знаю, тому що просто, може, тут плотніше, не знаю. Тому що, давай зважимо, тому що я щось прям не довіряю, що тут 320. По-перше, величезна коробка, вони, знаєш, чим більша коробка, тим буде здаватися, що там більше цукерок. Це ні, це прям <laughs> обман. Так? І щось мені не віриться, що тут 310 грам. Ну, можливо, я помиляюся, але давай перевіримо.
Давай зважимо. У нас такі ваги. <laughs> Трошки не цей. Ну, це понятно, куди поставиш, треба ставити на центр. От. І на центрі воно показує 350 грамів. А давай висипемо цукерки на цей.
Давай.
Ми їх продезінфікували, ці ваги.
Слухай, ну у нас є ваги, чому ми не...
А де ваги?
Ну, на горі десь. Ладно. На.
Ну, тут абсолютно ідентичний набір. Да.
300.
Ну, можливо, 310 тут і є.
310 є, так.
Да. Але знову наповнення, знаєш, таке на троєчку.
Окей.
Ну, це тут ті же яйця від профі.
Ну так, одне і те ж саме. Ну тут же, бачиш, покраще запаковано, тут же немає.
А, ти поняв, да, воно має бути таке подвійне.
Воно має бути подвійне.
Да. А воно отак от, типу, вилізло на конвеєрі.
Воно має бути подвійне, так, зрозуміло. Ну, набір такий ж самий, що тут, що тут. Однаково, просто цукерків більше і все.
Тільки тут трошки важче, да. Трошки більше.
Ну, таке собі.
Це зовсім того не коштує. Конті взагалі дуже сильно розчаровує. Колись вони були дуже смачні. Колись вони були прям вообще бомбязні. Я пам'ятаю, в дитинстві я їх обожнював конті. Оці штучки були дуже смачні, контики. А, що там ще було? Я не пам'ятаю вже, якісь були цукерки, але я прямо любив конті. А зараз я дивлюся, що це вже якась трошечки помийка.
Угу, так. Наступному відкриваємо Стимул. І дуже класне упакування, знову різдвяне. Тут найбільша вага з усіх цих подарунків, які ми сьогодні відкривали, 450 грам. І коштує ця така торбиночка, так, 98 гривень зі знижкою. Так вона, звичайно, коштувала там дорожче. Ну, круто, круто, ну, тому що 450 гривень. І давайте подивимося, що там є.
У-у-у.
Вау, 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 вау.
Вау. Ой, це що таке?
Слухай.
Це якісь кубики.
Гулівер. От, о, знову ці вафельки. Ромашка, правда, вже одна. Ні, дві. Але чомусь різне упакування. Ну, такі якісь вавчики.
Ой, смородина. Ой, це компот називається. Стимул компот. Різні компоти.
А що значить компотики?
Компот, компот, компот. Ось я зараз покажу. Компот, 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 компот.
З різними смаками.
Да.
І тут там гулівери, вау. Ну, слухай, це український такий виробник.
Я насправді його дуже люблю.
Желе.
Ми з тобою постійно беремо цей. А, ти сюди дивись. Ми з тобою постійно беремо від стимула цей стрілу, вона дуже смачна у них. І ось цей київський. Я хочу тобі в очі дивитися, а не в телефон. <laughs> Намалюйся то свої очі. То.
Ці цукерки, котрі всередині з лікером, як вони називаються?
Угу.
От.
Так.
І вони, правда, дуже смачні. Стимул, молодці.
Ну що, на сьогоднішній день оцей набір.
Найбільше, і мені дуже цікаво, що це таке, що це таке. От, це прям така цікавинка. Я люблю ось ці цукерки.
Угу.
Мені, схоже, сподобаються компоти, якщо вони м'які, а вони м'які. Да, це желейні цукерки з різними смаками.
Угу.
А це схоже на якісь жуйки.
Та, це є мармеладки. Це мармеладочки такі.
Мармеладки такі, да. От, і виглядає прям просто супер.
Угу. Правда, класний, хороший набір, він мені подобається. І він найважчий, і в цілому 98 гривень. Тобто, якщо порівнювати Конті за 98 гривень і ось цей Стимул, то краще я би обрав все ж таки Стимул, тому що, по-перше, він важчий
Стимул. А по-друге, гарше.
і він смачніший.
І так, ми трошки посперечалися.
Ой, ми дуже багато сперечалися. Наша експертна комісія.
Наша експертна необ'єктивна думка.
Необ'єктивна думка.
<laughs> Так.
Так, вона наступна. Отже, це одиниця.
Конті, да, це просто
Конті Святий Миколай, одиниця, 86 гривень, жахливе упакування, погано зібране.
дорого і несмачно.
Ми дивимося по цьому Конті, тут краще, наче.
Трошки зібране, да.
Отже, це одиниця, це трійка.
Три. Знаєте, чому три? Тому що ти приходиш і кажеш, я дарую тобі такий великий подарунок, тому що я тебе люблю.
Чому?
От. А він великий, але в ньому нічого немає. Чисто за обман трійка.
<laughs> Ні, в ньому є.
<laughs>
Ну, хто любить цукерки Конті, це окей, але вони, правда, за якістю, за смаком жахливі.
І взагалі того не вартує.
Вони тут скільки? 310 грам, досить непогана, наче вага, але 98, ну, наприклад, 98 ось це 450 грам і 300 грам теж 98 гривень. Це вже зі знижками оці, так?
Так.
То я перепрошую, оце
Це ліпше.
це 10 балів із 10.
Да.
Так, отже, Конті, фу.
Конті фу, да.
Далі, ми через те, що це пластик, поставили 7 балів за оцих козаків. Так, це Житомир. Але в цілому гарний дизайн. Мені подобається, що вони взяли цих героїв, таких там <laughs> ялинку приліпили. Досить непогані цукерки, але там 7 балів.
Так.
Отже,
Переходимо до категорії 8.
категорія 8, у нас 3 претендента, і ці 3 претендента це є... А, навпаки, так? <laughs> Отже, це є Лукас, це є Житомир і Стимул.
І Стимул.
Це вони різно такі
Різнотрав'я.
<laughs> різнобарв'я, так? Різноманіття таке тут є. Наприклад, в Лукасі ось тут це тут горішки, так. Я думаю, що це досить поживно і непогано. Тут 200 грам і тут 200 грам, 190 грам. От ми сперечалися зі Славою щодо Житомира, так, він коштує 66 гривень в порівняно, наприклад, із Стимулом. Так, Стимул коштує 50, вага більша, так, але Славі дуже подобається дизайн, і він за дизайн поставив 8 балів.
І дизайн, і наповнення насправді. Тобто ти коли бачиш цю бандерольку, тут зрозуміло, що тут не буде багато. Тут 127 грамів.
Ну,
От, коштує вона 66 гривень. Тобто, ну, не так вже і багато.
це дорого.
Але виглядає...
Ну, 50, 200 грам, 50.
Ну, а що таке, о, я вибачаюсь, що таке 63 грами?
Ну, це багато, по-перше. Ну, за дизайн. Гаразд, за дизайн ми поставили вісьмірку. Ось, але довго щодо того сперечалися.
Навіть не закінчили, схоже.
Так.
<laughs> От.
Наступне 9. Ну, Рошен.
Рошен, це, як завжди, висока якість
Висока якість цукерок, 265 грам, 92 гривні ціна зі знижкою, майже в 100 гривень, так, ми поміщаємося. Він економний, не так, як, наприклад, в Конті, так, дуже багато пустого місця. Ну, це, знаєте, просто маркетинговий хід. Велика коробка, тобі здається, що всього багато, так, але насправді не дуже багато і неякісна продукція.
продукція.
Так, Рошен. Отже, це 9.
А тут все. І економічність, ергономічність, економічність, смак. О, дякуємо, Петро Олексійович.
І наш переможець, <laughs> наш переможець це 450 грам за 98 гривень. І це у нас
Стимул.
Стимул. Це стимул.
Ти не можеш запам'ятати назву, <laughs> бо не написано.
Так, не можу запам'ятати назву. Це стимул. І тут дійсно дуже багато, там і молочний, і арахіс, і вафельки. Ну, тобто досить різноманітне наповнення, його багато, і за цю ж саму ціну, ну, хороший подарунок.
Так. Ой, якщо вам сподобалося це відео, вам треба натиснути колокольчик. Він десь зараз тут все це інструкція вилізе.
Нема колокольчика.
Як це нема колокольчика?
Ну нема, тому що є дзвіночок.
Треба вікно відкрити срочно. Вам треба натиснути буде підписку, лайк, дзвіночок.
Ось такі подаруночки. Огляд. Пишіть, якщо вам подобається, якщо не подобається, можливо, ви не згодні з нашими оцінками, а можливо, згодні.
Напишіть обов'язково в коментарях про те, який би подарунок ви би поставили на перше місце, тобто дали 10 із 10, а якому ви б подали одиницю. До зустрічі!
Все, до зустрічі. Вас трошки буде нудити після завершення цього відео.